Отож, здоровенькі були, любі ретро-українці та ретро-українки. Ви знаходитесь на каналі retroUA та з вами, як завжди, Стас. Народ, день добрий. Мені прийшла посилка, а отже, в нас сьогодні рубрика «Розпаковка». Величезна любов і шана Віталію з каналу RetroGamingInUa за те, що надіслав нам таку от, я б сказав, невеличку, але це було б неправдою, коробку під розпаковку. Я не знаю, що тут, не знаю для чого. Є, знаю, що всередині невеличкий, а можливо і величкий лист. Зараз подивимось, прочитаємо. І в описі до цього відео зможете знайти посилання на канал Ютуба, ютубівський канал Віталія RetroGamingInUa і найголовніше телеграм-канал, в якому ви можете знайти класний, якісний ретро-стаф і навіть його придбати. І Віталію ще раз величезна любов, дяка і, і повага. І повага. Отже, давайте переходити от сюди і дивитися, що ж, що ж в коробці, що у нас там е, в рубриці «Розпаковка» сьогодні з'явиться. Так, зараз кілька секунд. Кілька секунд. Е, треба мені переналаштувати мікрофон так, щоб ви, е, так, щоб мені було зручно говорити, перш за все. Так, поїхали. Отже, отака коробка, і зараз будемо, будемо дивитися, що ж у ній. Так. Ніби як ніж гострий. Та, ніж гострий. Скоро буде момент істини. Коробка приїхала мені, е, коли ж я її забрав? Здається, взагалі аж в суботу, але е, в неділю на каналі мало вийти е, відео про найскладніші іграшки на ен і ес Famicom. Я через це не знімав розпаковку, бо не хотів, щоб одне відео заважало іншому. Знаєте, алгоритми Ютуба, вони якось... Е, ніхто не знає, як вони працюють, тому просто не хочеться, щоб одне відео стало на заваді у іншого. Е, тому е, тако трішки почекав, і от зараз нарешті, е, що називається, розпаковую. Так, слухайте, що ж цей ніж такий тупий? А ні, о, все, все нормально. Ой, так, це, це я тут вже щось занадто підрізав. Так, давайте, давайте подивимось, що у нас всередині. Так. Ага. Ага. Так. Дуже, дуже, дуже гарно напаковано.
Так. Та слухайте, це, це просто неможливо якось все вмістити в кадр. Правильно, так, щоб ви то побачили. Мабуть, це треба ось так от робити якось. Во. Я навіть не думав, ой, все падає, в мене Маріо впав. У мене впав, точніше, не Маріо, а Луїджі. Е, так, я знайшов лист. Я знайшов лист. О. Е, давайте. Давайте тоді, можливо, я лист почитаю трішки спочатку. А тоді ми будемо дивитися, що ж, що ж усередині. Так. Е, так. Отож, вітаю, Стас. Віталію, привіти. Так, зібрав тобі ще трохи ігор для Sega Mega Drive Genesis колекції, а, або на розіграші вирішуй сам. Ура! Ура! Е, іграшки для Mega Drive і Genesis – це завжди любов, тому що це, це моє дитинство, народ. У мене N E S Famicom не було, не було в мене Sony PlayStation, а от Mega Drive більшу частину життя зі мною. Так, е, дві гри будуть моїм реквестом. Одна Дізі, Дізі просто не залишає наш канал, інша на твій вибір. Все, я зрозумів. Коротше, Дізі, Дізі must, must have на проходження. У нас дуже багато людей, якось от нещодавно ми проводили стрім, як це, серію стрімів вдячності, і багато людей, які підтримують канал, реквестили Дізі. Ми Дізі грали і на вісім біт, і на Sega Mega Drive, тому та, і тут, і тут вже третій реквест. Окей. Так. А, так. А, плакат Дізі рідкий з комплекту доповнить антураж плюс Pitfall. Ох, ні, ох, ох, це, це круто. Це круто. Дякую за роботу, RetroGamingInUa, Віталій. Genesis, Genesis Does. Віталію, просто, просто неймовірно. В мене, в мене плакатів ще ніколи ніяких не було. Любов тобі, велетенська і шана, просто, що називається, обійняв, припідняв. Давайте глянемо, що, що всередині, і та, будемо... О, так, а ви ж майже нічого не бачите. <laughs> Так, як це виставити мені камеру, питання? Мабуть, мабуть, треба якось отак от від'їхати. Во, тепер ви хоча б щось будете бачити. І будемо дивитися. Будемо дивитися, що ж у коробці. Так, во. Мабуть, так має спрацювати. Має спрацювати. Прекрасно. Прекрасно. Давайте камеру ближче. Во, ось так от. Просто неймовірний packaging. Зараз будемо дивитися. Так, отож.
Е- так, ну давайте, давайте з цього синього е- кульочка розпочнемо. Так, десь був ніж. Десь був ніж. Вибачайте, що, можливо, так повільно, але розпаковки швидкими не бувають. Ой, я вже бачу, що це. Я вже бачу, що це. Я вже бачу, що це. Ох йо. Ох йо. Офігенські, просто збожеволіти. Ви подивіться. Ви подивіться. Ecco е, The Tides of Time і Side Pocket. Якщо не помиляюсь, The Tides of Time — це друга частина Ecco. Перша називалася Ecco the Dolphin і Ecco the Tides of Time е, друга. Е, унікальна абсолютна іграшка, в яку я е, буквально трішки запускав її грався. Е, я знаю, що у людей Е, трішки бомбить при її проходженні. Не знаю, можливо, можливо взяти Еко на свій вибір, для того, щоб і мене бомбило. Ви, ви, ви ж любите, коли у стрімера щось горить, палає. То от, можливо, Ecco the Dolphin. Давайте глянемо, як тут все всередині у нього. Що всередині у дельфіна, що називається? Що всередині у дельфіна? Так. Та ну, come on, ви подивіться. Ви подивіться. Просто, просто amazing. Так, я думаю, що можна було б, мабуть, трішки переналаштувати фокус. Так, щоб я міг більше вам крупняки отакі от робити, наприклад. Так, мабуть, трішки. Трішки назад. Во, ось так. А? А, йо-майо! Я, я так розумію, що це ліцуха. Я так розумію, що це ліцуха. Збожеволіти. Просто, просто неймовірно. Віталію, що ти робиш? Мануали, збожеволіти. Мануали — це максимально круто. Круто. І написано всиновити дельфіна всього за десять фунтів? Я, я не розумію, як це. Ну, коротше, тут якась програма, я так думаю, що вона по, по допомозі е, дельфінам, я не знаю, е, Greenpeace проект, можливо, якийсь щось в цьому дусі. Так, тут ще якийсь Sega P O Box. Так, це в нас, власне, мануал. Безпосередньо мануал. З якимись там мінімальними скріншотами.
Е, тим, як треба користуватися грою. Максимально круто. Дуже, дуже круто. Клас. Кайф. Так, добре. Це, це в нас, отже, Packaging Ecco, Ecco the Dolphin. Добре. Просто, не, не просто добре, неймовірно. Я, я ось так скажу. Так, я там за коробкою буду складати ці всі картриджі. Так, тепер давайте подивимось Side Pocket. Е, до речі, Side Pocket... <coughs> Вибачте, це в мене щось кашель на мене напав. Е, Side Pocket е, е, була... Е, був випуск у Єгора Зіпермаєра на каналі. Єгору е, вітанечка, привіти. Е, я пам'ятаю, дивився. Мені більярд ще з, з восьмибітки подобається. У мене її хоча б і не, хоч і не було, але коли більярд запускався на восьмибітці, мені дуже подобалося. Я прям залипав в нього. Так. Side Pocket. От якось, якось ось так. Так, можливо, мені світло треба трішки по-іншому виставити. А, круть. Круть. І, і знову ж таки мануал. Блін, я так, я так розумію, що це ліцензія збожеволіти. Просто, Віталію, що ти робиш? Що ти робиш? Data East, так. Цікаво, який у нас мануал. Ну от, е, якось, якось, власне, так. Side Pocket. Круть. Це, це максимальний респект. Ну і знову ж таки, в нас вже була одна розпаковка від Віталія, і е, дуже, е, так би мовити, все на, на совість запаковано, за що йому величезний-величезний респект. І я нагадую, що в описі під відео можете знайти посилання на його телеграм-канал. І там, якщо вам щось подобається, я думаю, що ви зможете знайти щось собі в колекцію на поповнення. На поповнення. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Ага. Це в нас... То в нас Мегадрайв, я так розумію, європейський був. А це ось якраз те, про що була мова в листі. Fantastic Dizzy. Fantastic Dizzy.
М. Так, ніби добре видно вам, так? Ось так. Ось так це все діло виглядає. Давайте глянемо теж, що усередині. Офігенське. Йо, ви подивіться, тут взагалі абсолютно унікальний форм-фактор е- картриджу. Я такого ніколи не бачив. Народ, ви бачили такі картриджі коли-небудь в своєму житті? Я пам'ятаю, а, це ж, до речі, Codemasters, я от якраз хотів сказати, е, щось таке, така якась подібна форма, я бачив е, мікромашинки, і там ще додаткові е, порти для третього і четвертого геймпада, буквально в картриджі, типу для людей, у яких немає е, мультитапу. Е, просто. І, і, і от форм-фактор, саме форма от дуже подібна, тільки, мабуть, він, сам картридж був трішки вищий. Е, дуже круто. Оце, оце, оце неочікувано. Так, ну і знову ж таки мануал. До речі, я бачу, що цей мануал е, кольоровий. Мені так здалося. Можливо, це... М- Так, ніж давайте від гріха подалі покладемо. Так, кольоровий мануал. Кольоровий мануал. Йо-майо, як круто. Як, як грати. Чому пишуть, як грати, але ніхто не пише, як вигравати? Мене оце от більше цікавить. Life Force і Damage. Так, типу там проблеми і як їх вирішувати, типу приклади вирішення, е, вирішення квестів. Дуже круто. Ви тільки подивіться, ну це максимально круто. Це і в плані, е, коротше, в плані презентації взагалі, мені здається, найвищий рівень. Знаєте, і картридж унікальний, і е, кольоровий мануал прям е, тако, е, називається, по-багатому зроблено. Реклама Space, Cosmic Space Hat. Я так розумію, це теж від Codemasters іграшка, і я вперше про неї чую, до речі. Я про неї вперше чую. Так, про- просто що там далі? Що там далі? Оце дуже, дуже цікаво. Так, в мене щось це е, нервують руки, я не можу запхати мануал. Давайте поки що так, потім я собі акуратно ще це все зроблю. Отак от. Fantastic Dizzy, дуже круто. Е, пограємо. О, йомою, я вже бачу. Суддя Дред. Суддя Дред. Неймовірний Сільвестр Сталлоне. Е, до речі, фільм, який я не бачив. Фільм, який я не бачив. Е, Ходять чутки, що е, якби перезапуск, так би мовити, з Карлом Урбаном е, прикольніший. От фільм з Карлом Урбаном, здається, дві тисячі дванадцятого він року, от я його дивився, а Judge Dredd ні. Так, можливо, я недостатньо вам показав коробку саму. Не, подивіться. З якоюсь рекламою, що Free D C Comics Online Software Enclosed. Збожеволіти. Е, так це все виглядає. Знову ж таки, картридж. Acclaim. Acclaim е, любили видавати іграшки е, з цими, з, е, як це, ігрові адаптації е, кінострічок. Е, якщо я не помиляюсь, і е, Demolition Man теж видавництво Acclaim. А, а можливо і помиляюсь. Якщо помиляюсь, тоді виправте мене в коментарях. І знову ж таки, мануал е, судді Дреда. О, це неочікувано. Тут він хоч і не кольоровий, але він, бачите, не чорним по білому написано, а білим по чорному. Теж е, цікавий тач. І, до речі, е, папір тут не це не глянцевий, а такий е, звичайний, матовий. Прикольно. Точніше, він частково обкладинка глянцева, а всередині е, матове все. Так, це у нас суддя Дред. Віталію, просто amazing. В мене нема слів. Це, це максимально круто. Mm. І, знову ж таки, дуже, дуже презентабельна обкладинка у іграшки. Так, ну, от, Pitfall. Це я е, останнім часом дуже багато кажу, що не дивлячись на те, що Mega Drive в моєму житті, е, е, ну, його дуже багато, е, так би мовити, дуже багато часу він зі мною, але я дуже погано е, знаюся на саме платформерах для Мегадрайву, і от Pitfall один з небагатьох платформерів, які я проходив неодноразово, він мені дуже подобається. Це такий, я не знаю, Індіана Джонс, типу, Індіана Джонс подібна е, і іграшка, е, дуже крута. Е, всім, хто не грав, раджу. Е, просто, просто шедевр, як на мене. І, ну, це якби продовження. Оригінальний Pitfall виходив для Atari двадцять шість два нуль, і це також один з самих ранніх платформерів взагалі в світі. І фішка цієї гри, що всередині, якщо ви знайдете там приховану локацію, то ви зможете всередині гри на Mega Drive пограти в гру з Atari двадцять шість два нуль. Буквально, ну, повністю перенесено. Це взагалі унікальний experience. Всім дуже раджу до ознайомлення. Імхо, обидві іграшки прекрасні. Звісно, версія для Atari, там треба робити невеличку знижку на вік, але та, вони, вони прекрасні все рівно.
Так, ну і тут, та, типу мануал про нашого головного героя, його там вміння, чим він може користуватися. Ворогів показують нам. Дуже круто. Просто, просто неймовірно. Одна, одна з улюблених іграшок на Mega Drive. Кайф. Я її, до речі, якось не так давно намагався на снес пройти, ну на снес вона мене просто почала знищувати, там, там складненько. О, і це, я так розумію, те, про що говорив Віталій, це в нас, йо-майо, це в нас е, плакат. Плакат Pitfall. Збожеволіти, як же це так розгорнути? А? Ви подивіться. Pitfall: The Mayan Adventure. Просто amazing. Дуже круто. Activision, Genesis, Sega сі ді. Реклама Sega сі ді. Прошу звернути вашу увагу. Та, аддон Sega сі ді, якщо не помиляюсь, в дев'яносто другому році вийшов в Північній Америці. Хоча іграшка пізніше. Пізніше, але рекламували. Рекла-, рекламували Sega сі ді. Я, до речі, не знаю, чи Pitfall є версія для Sega сі ді, можливо, є. Точно я знаю, що є версія для тридцять два ікс, і там, типу, як е, ніби е, більше кольорів, м- але е, сама іграшка якось вона чи то погано оптимізована, чи що. Коротше, там гірший фреймрейт і е, грати прям, прям некомфортно. Хоча візуально на скріншотах, просто, знаєте, на стоп-кадрах, вона ніби як прикольніше виглядає, але навіть це є трішки спірним питанням. Ох, йо-майо! Йо-майо! Ви б оце, оце любов і шана. Оце, оце неймовірний підгон. От просто, просто зараз. Я, я, вибачте, не можу собі відмовити е, в такому задоволенні. Ні, ні, я хочу турбо. Глянемо, що ж... Який фантик? Який фантик? Найголовніше. Звісно, турбо куплялися для того, щоб подивитися на класні тачки всередині і потім їх десь там збирати. Я пам'ятаю, такі спеціальні альбоми продавалися для цих вкладишів. А, Amazing. Все просто ось так. Е, що це в нас? Mazda. Mazda Shik... Mazda Shikari нуль п'ятдесят. Щось таке там пише. Просто неймовірно. Е, е, це... Е, давай, треба скуштувати. Ваше здоров'я та довголіття. Ммм, смачно. Так, їдемо далі. Їдемо далі. Дістаємо зайве все.
Ого, це щось, це щось велике. І мені здається, тут Дізі якраз таки. Ммм. Смак турбо — це щось неймовірне. Е, я міг би, звісно, сказати, що раніше е, смак був кращий, але я думаю, що це буде брехня. Йо-моє, це буквально ось так от. Ось так от виглядає. Це от, от. Я ж навіть не зрозумів, що, що я, що я розрізаю, що я відкриваю. А це... А це, е, я так розумію, плакат в рамці? Просто amazing. Ось як треба вішати плакати на стіну. Так, ні. Обережно. Come on, ви подивіться. Ви подивіться. Просто, просто неймовірно. Simply amazing. Fantastic Dizzy. Е, Віталію, е, дяка за те, що, е, за те, що вносиш е, розуміння в те, як це все насправді має е, виглядати е, і, коротше, як має бути презентовано там в плані плакатів і взагалі всього іншого. Просто неймовірно, дуже круто. Це, це прям респект. Доведеться, що називається, бити дірки в стіні, але це будуть е, приємні дірки. <laughs> Приємно, дуже класно. Так. Королівство Закерії тут написано. Королівство Закерії. Fantastic Dizzy. Просто давайте я ще вам о, отак покажу. Я, я вже весь аж мокрий. Дуже круто. І турбо смакує. Клас, Віталію, просто, просто неймовірно. Дуже дякую. Так, їдемо далі. А, ні, все, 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 все. Це, це, це фінал. Ми приїхали. Просто, просто супер круто. Ми дісталися до, е, е, до, до кінця нашої сьогоднішньої е, розпаковки. Е, так, давайте я вже жуйку так і, е, так би мовити, дістав. Єдине, що я хочу тепер прибрати е, безпосередньо саму коробку.
І зробити це все ось так от гарно. Типу так. Так би мовити, невеличку теж презентацію. Так. Тільки кут трішки інший. Луїджі впав, тому що в нас сьогодні не, не, не Nintendo. Не Nintendo. Просто, просто неймовірно. Е, ну ось так. От як, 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 як міг, що називається, так і виставив кадр. Хоча, можливо, отак от просто треба поставити. Во. Дуже, дуже круто. І е, Віталію е, максимальний респект. Ось так. Ось так це виглядає. Все, я ще підвів фокус. Е, Side Pocket, Ecco the Dolphin, Pitfall, Judge Dredd, Fantastic Dizzy і, і плакат Fantastic Dizzy в, в, в рамці. Просто неймовірно. В, дуже, дуже круто. Я м- щаслива людина. Щаслива людина і, народ, хочу всім, народ, побажати добра здоров'я. Добра здоров'я. Ще раз подякувати Віталію, любов, шана. Дяка за, е, за покращення інтер'єру. Я вже в, одного разу все тут переналаштовував, виставляв картриджі, е, саме завдяки Віталію. І тепер я відчуваю, що мені е, треба ще раз належним чином все переорганізувати, але, так би мовити, це приємні е, такі хлопоти. І е, ще раз Віталію дяка. В описі під відео знайдете посилання на його YouTube канал і на телеграм-канал з ретро-стафом, де ви зможете знайти впевнений і цікаві поповнення у свою колекцію. Народ, всім дяка за те, що були на сьогоднішній розпаковці. Будь ласка, підтримуйте Збройні Сили України. Ви були на каналі retroUA, з вами був Стас. Побачимось. Всім гарного дня. Бережіть себе. Па-па.